Роблю макіяж, але штучний інтелект обирає мені послідовність. Я побачила, що вам це сподобалось. Ну і мені теж. Назви мені будь-який косметичний продукт.
То можу запропонувати туш для вій. Що скажеш?
Ну окей, так то так. До речі, я хочу зробити щось типу такого макіяжу. Давайте далі.
Як щодо рум'ян, вони можуть додати свіжості обличчю і зробити його більш виразним.
Назви мені ще один косметичний продукт.
Бронзер. Він додасть шкірі ефекту засмаги.
А в принципі, все не так погано, як я думала. І, будь ласка, не питайте, чому саме цей спонжик. Готово.
Хайлайтер. Він додасть шкірі сяйва і
Так, походу, сьогодні без тоналки.
засіб для зняття макіяжу. Він допоможе делікатно очистити шкіру.
Ні, не зараз. Не зараз, не зараз.
Як щодо палетки тіней для повік?
Огонь. Основний колір — це, звісно, зелений.
Блиск для губ.
Ну і давайте останні продукти. Я сподіваюся, це або консилер, або підводка.
Фіксатор для брів. Він допоможе зафіксувати форму брів.
Ну, звісно. Це саме те, що я хотіла. Так, роздивляємось макіяж. Пишемо обов'язково в коментарях, як вам і чи хочете ще такі відео. А я пішла це змивати.